Внутрішній стволик — це одна з ключових частин страйкбольної репліки, по якій проходить кулька після активації спускового гачка. Він розташований усередині зовнішнього ствола і має прямий вплив на точність, купченість та дальність пострілу. Основна функція внутрішнього стволика — направлення кульки по стабільній траєкторії. Після того, як поршень у гірбоксі виштовхує повітря, воно штовхає кульку через внутрішній стволик до виходу з дула. Чим вища якість виготовлення стволика, тим краща герметичність, менше втрат тиску та рівномірніший тиск на кульку, що покращує результат пострілу. Важливими параметрами є діаметр та довжина. Стандартний діаметр 6,08 мм, але в прецизійних точних стволиках може бути зменшеним до 6,03 мм та 6,01 мм, або навіть менше для кращої купчаності. Довжина підбирається залежно від типу приводу. Коротші використовують у пістолетах-кулеметах, довші у гвинтівках або снайперських платформах. Матеріалом зазвичай слугує латунь, алюміній або нержавіюча сталь. Причому остання має найвищу стійкість до зношення. Отже, внутрішній стволик — це не просто труба всередині приводу, а надважливий елемент, від якого залежить ефективність стрільби в страйкболі.